В області стартував сезон полювання. Із 9 серпня мисливці полюють на пернату дичину. Коли заважає сильна спека, вони займаються відновленням поголів'я птахів. Працівники Полтавського госпрозрахункового мисливсько-рибальського господарства заселили 50 голів фазана неподалік пойми ріки Полузір'я, що біля Абазівки.
Фазан звичайний мисливський називається. От, в хорошій кондиції, трьохмісячного віку. Всі живі, всі бадьорі, літають уже. Розселяємо їх в таких угіддях, які їм понравляться. Тут лісочки, водичка, подкормку ми їм викладаємо.
Полювати на цього птаха охочі зможуть лише за рік-два. Мисливці говорять, треба почекати, поки фазани підростуть, звикнуть до дикої природи та заведуть потомство. Поки що ловлять переважно качок та перепелів. Відстрілювати можна небагато – до 10% дичини, що живе на певній території.
Кожний охотник в душі, він не, как бы, не истреблять прийшов сюди, а боротися за розвиття нашої природи, значить, поповнювати її, захищати. Ну, а як говориться, як итог війни цього, трофей, це теж добре для кожного охотника, хоча це не головне.
Мисливці кажуть, займаються цим зовсім не для того, щоб нашкодити природі або щоб вгамувати жагу до вбивства. Навпаки, вони цінують флору та фауну і роблять усе, щоб захистити їх від браконьєрів, зловмисників і просто необережних відпочивальників.
Радість полювання полягає не в тому, щоб вбити, а в тому, щоб подарувати життя. Ми просто сюди приїжджаємо, перш за все, для того, щоб насолодитися природою, а не для того, щоб вилучати з неї дичину.
Тепер мисливці чекають на прихід осіннього сезону. Вже у жовтні мають відкрити сезон полювання на копитних, а в листопаді дозволять ловити хутряного звіра.